Привіт усім, я Мікус Михайло, вихованець гуртка «Основи біології» комунальної установи Дунаєвецької міської ради «Центр позашкільної освіти». Усі чекають тепле сонечко, яке зігріває всеохоплюючим промінням після зимових холодів. Без сонячної енергії життя на землі було б неможливо. Сонце є джерелом ультрафіолетового випромінювання. Малі дози ультрафіолету є корисними, завдяки ним утворюються вітаміни Д у шкірі людини та фотосинтез у рослин. Але великі дози ультрафіолету несуть загрозу усьому живому, тому організми, які проживають на нашій планеті, навчилися захищатися від ультрафіолету. Вони утворюють пігменти, тобто барвники, чорного, коричневого або рудуватого кольору. Називаються ці речовини меланіни. В основному вони слугують для захисту від ультрафіолету, високих температур та біохімічного стресу. Давайте перевіримо за допомогою експерименту, чи утворюються меланіни в шкірці банана під впливом високої температури. Для нашого експерименту нам знадобиться склянка, банан, гаряча вода та годинник. Ми заливаємо окріп у стакан, занурюємо туди банан та засікаємо початок кінець досліду. Та частина шкірки банана, що була у гарячій воді, спершу потемніла, а потім почала чорніти. Тому так меланіни утворилися. Це сталося за досить короткий проміжок часу. Ми побачили захисні пігменти меланіни. Та чи захистили вони банан усередині? Давайте перевіримо. Ми бачимо плід усередині, білий і смачний. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу.